І сьогодні ми розпочинаємо нову тему. Це тема відсотки, знаходження відсотків від числа. Так. Ну, перше, щоб розв'язувати завдання за цією темою, потрібно знати, що таке відсоток, по-перше. А відсоток – це 1 сота від числа. Тобто, щоб знайти 1% від величини, треба її значення поділити на 100. І, ну, наприклад, у нас тут є в підручнику приклади. 1% від 300 кілограмів. Як його знайти? Потрібно 300 кілограмів поділити на 100. І ми маємо, що 1% містить 3 кілограми. Таким чином, ще раз, 1% – це 1 сота від величини. Відсоток він бере <clears throat> свою назву від латинського слова процентум, тобто процент, і в перекладі це на 100. Тому що ми знаємо, що знайти 1% ділимо на 100. Далі, якщо нам потрібно знайти більше, ніж 1%, то це логічно помножити потім значення, скільки міститься в одному відсотку якихось одиниць, на кількість відсотків. Тобто, ну, наприклад, давайте візьмемо. Якщо у нас є там 200 гривень, і нам потрібно знайти 3% від 200 гривень, то перше, що нам потрібно зробити, це 200 гривень поділити на 100. І це буде 2 гривні містить 1%. А нам потрібно узнати, скільки ж гривень у нас містять 3%. Тому 2 гривні ми множимо на 3 і отримаємо 6 гривень містить 3%.
Таким чином ми розв'язали задачу, тобто знайшли 3% від 200 гривень. Зверніть увагу, що я розписала з поясненнями дві дії, але можна, я це підкреслю, об'єднувати дві дії в одну. Тобто ми можемо зразу сказати, щоб знайти 3% від 200 гривень, потрібно 200 поділити на 100, ми знаємо, скільки 1%, та помножити на 3. І це дорівнює 6 гривень. Так. І можна ще по-іншому. Тобто, ну, давайте так, перше я тут напишу, як можна оформляти задачу, друге, як можна оформити задачу. Тобто 6 гривень – це 3%. А є ще варіант, як це можна робити, третій, такі задачі на знаходження відсотків від якоїсь величини, то можна спочатку, зверніть увагу, відсотки перевести у десятковий дріб. Тобто можна 3% поділити на 100, і ми отримаємо з вами 3 сотих, да, 0,3. І тоді вже 200 гривень помножити на 0,3. І теж отримаємо ті 6 гривень. Тобто, які вам є там надано в задачі відсотки, їх можна перевести завжди в десятковий дріб, поділивши на 100. Ну, наприклад, якщо вам потрібно там 23% перевести в дріб, то ми 23 ділимо на 100. Нагадую, при діленні на 100 кому переносимо вліво на дві цифри. Якщо 23 цілих, то після 23 можна поставити кому і дописувати нулі, скільки вам потрібно. Тому кома після трійки. Переносимо вліво її на дві цифри, отримаємо 0,23. Відсотки перевели в десятковий дріб. А потім значення якоїсь величини, від якої потрібно знайти 23%, наприклад, ми би помножили на ту величину. Ну, наприклад, можна взяти ті ж 200 гривень, якщо потрібно знайти 23% від, давайте, тих же 200 гривень.
І ми тоді 200 множимо на 0,23. Нагадую, що ми множимо, не звертаючи уваги на коми, а потім відокремлюємо стільки знаків, скільки після кому двох множників разом. Тому ми множимо 200 на 23, не звертаючи уваги на кому. 23 помножити на 2 буде 46, так? І ще 2 нулі. 4600. І відокремлюємо дві цифри комою справа наліво. За всіми правилами множення десяткових дробів. І отримаємо, що це у нас дорівнює 46 гривень. Це наші 23% від 200 гривень. Таким чином, щоб ми прийшли до такого висновку. Перше, що 1% – це сота частина від якоїсь величини. Як знайти відсоток від якоїсь іменованої величини, від якогось числа? Ми можемо знайти, скільки містить 1%, поділити на 100, а потім помножити на ті відсотки, які потрібно знайти від даного числа. Це можна робити або двома діями, або однією дією, компонувавши дві дії в одну, таким виразом, так? Ділимо на 100 та множимо на відсоток. Або можна відсотки перевести в десятковий дріб, поділивши їх на 100, а потім нашу величину, наше число помножити на цей десятковий дріб. Таким чином можна розв'язувати цю задачу в двох варіантах, скажімо. Так, далі я оце очищаю і йдемо далі. Це у нас тут розписано 1% 1 сота, 3% 3 сотих і таке інше. Далі, якщо у нас є якісь відсотки від якоїсь величини, то сама величина теж виражається у відсотках. Тому вся величина, тобто ми там брали 200 гривень, якщо це є 200 гривень, і від них знаходимо якісь відсотки, то ці 200 гривень приймаються за 100%. І так, дивіться, вся величина що 100% вона становить 100 сотих, тобто вона дорівнює одиниці. Ця величина – це 100%. Ну, наприклад, якщо ми говоримо, що потрібно, наприклад, задачу виконати якусь роботу, то вся робота приймається за 100%. Якщо ви її зробили, то виконали 100% роботи. Якщо, наприклад, комусь потрібно пройти якийсь маршрут і пройшли туристичний маршрут весь, то ми на 100% маршруту пройшли. Таким чином ми можемо виражати відсотками різноманітні виконання якихось робіт чи дій, так? І тому, якщо ми кажемо, що, наприклад, було у нас там 100 кілометрів, потрібно було там проїхати там машиною, авто, і ви проїхали 100 кілометрів, то ви виконали, тобто ви весь маршрут на 100% виконали. Якщо ви проїхали не 100 кілометрів, а 200 кілометрів, то ви що в два рази більше проїхали, а в два рази більше – це 200%. Якщо ви проїхали, наприклад, 50 кілометрів, тобто давайте так, я напишу, що якщо вважати нашу точку відліку, тобто ми вважаємо, що нам потрібно було спочатку 100 кілометрів, то це 100%. Якщо проїхали 200 кілометрів, це в два рази більше, то це ми проїхали 200% від початкового плану нашого, да, поїздки, планували 100. Якщо ми проїхали 50 кілометрів, то це в два рази менше і означає, що по відношенню до 100% це ми зробили лише половину, тобто 50%. Ну і багато таким же чином інших завдань, не лише кілометри. Да? Там можна сказати так, що ціна товара була там 100 гривень, наприклад, да? А потім збільшилась і стала 200 гривень. Тобто вона стала коштувати 200% по відношенню до початкової ціни. Якщо у нас пішла знижка в два рази дешевше, то це вона знизилась на 50%. Ну і таким чином відсотками дуже зрозуміло пояснювати зміну величини. Так, і ось малюночок у нас такий є, який показує. От бачите, була величина якась А, замість А може бути що завгодно. Вона мала 100%. І якщо величина стала в два рази більше, то це у нас 200%.
І на малюночку 233 зображено по-іншому. Якщо вся величина була 100%, а потім стала 50, то це вона в два рази зменшилась, тобто А поділити на 2. Так, йдемо далі. І дивимося, як же розв'язуються задачі, приклади розв'язання задач. І так, перша задача, приклад 1. Полуниці містять 6% цукру. Кілька кілограмів цукру міститься в 15 кілограмах полуниці. Тут вона розв'язана по діям. Тобто спочатку всі наші полуниці в кілограмах, тобто нашу величину, від якої потрібно знайти відсоток, ми ділимо на 100 і отримаємо 0,15 кілограмів становить 1% від маси всіх полуниць. І другою дією ми 0,15 множимо на 6, 6% і маємо 0,9 кг цукру, міститься в 15 кілограмах полуниць, тобто, ну, ці наші 6%. Таким чином розв'язали перший приклад. Далі. До магазину, другий приклад. До магазину завезли 600 кілограмів шоколадних цукерок, печива та мармеладу. Тобто три види солодощів. Цукерки становлять 40% завезеного товару, печиво 25%, а кілька кілограмів мармеладу завезли до магазину. Ну, зверніть увагу, що тут роблять. Спочатку узнали, ну, як і раніше ми робили, 600 кілограмів, поділили на 100 і отримали 6 кілограмів, становить 1%. Ну, а далі ми вираховуємо, скільки ж у нас мармеладу у відсотках. Якщо всі цукерки, все печиво, всі солодощі прийняти за 100%, то тоді, дивіться, цукерки це 40%, печиво 25%, а все інше мармелад. Тоді від 100%, ну тут зробили спочатку 40, додали 25, отримали цукерки і печиво, а потім від 100 відняли ту суму і отримали мармелад. Це все у відсотках. Можна було зробити виразом.
Ну, а потім ми знаємо, що мармелад становить 35% від наших солодощів, а 1% містить 6 кілограмів. Тому 6 помножили на 35 і отримали 210 кілограмів, завезли мармеладу до магазину. Таким чином розв'язали задачу. Далі третій приклад. Останній в цьому параграфі розглянемо. Це у нас, ну, дуже часто використовується, це банківські відсотки. І, ну, майже у всіх ну, є поняття, що таке банківський відсоток, бо батьки, мабуть, користуються послугами банку. І таким чином, вкладник поклав у банк 4500 гривень під 9% річних. Якою буде сума на його рахунку через рік? І в дужечках написали: ніяких операцій, крім нарахування відсотків у цей час із рахунком проводитися не буде. Мається на увазі, з початку року поклали 4500 гривень, ніхто їх не знімає, ніяких там частин не знімається, нічого не робиться з цими гривнями, а у кінці року нараховуються відсотки. І питання не скільки буде прибуток, а якою буде сума на його рахунку через рік. Тобто до цих 4500 гривень скільки буде ще додаватися прибуток. Що робимо? Є два способи, дивіться, перший спосіб. Ми знаходимо, як завжди, скільки становить 1% вкладу. Тобто 4500 ділимо на 100. І розуміємо, що 45 гривень – це 1% вкладу. Потім 45 множимо на 9% і бачимо, що 405 гривень – це у нас прибуток, да? Тобто буде нараховано відсоткових грошей. Потім до тих грошей, що ми поклали в банк, додаємо наш прибуток і отримаємо 4905 гривень буде на рахунку через рік. Ну, це зрозуміло, це спочатку ми вирахували скільки 1%, потім прибуток, потім той прибуток додали до початкового вкладу. Є інший спосіб, і ви обирати будете для розв'язання подібних задач один з двох. І так, дивіться, що зробили. Ну, перша дія у нас однакова, да? Тобто скільки становить 1% вкладу? 4500 поділили на 100, 45 гривень. А далі дивіться, було 100%. Тобто наші 4500, початковий вклад це 100%, так?
А через рік збільшили на 9, да, тобто додали 9%. І того у нас тепер 109%. В кінці року ми повинні отримати. І ось тут у нас другі дії, це записали, скільки у нас наприкінці року буде у відсотках грошей на рахунку. А потім скільки містить 1% 45 гривень, помножили на ті 109%, які будуть у кінці року, і отримали ті ж 4905 гривень. Тобто тут зробили процедуру додавання, збільшення не гроші ми додавали, як тут 405 гривень знайшли, а потім додали до грошей в гривнях, а в відсотках. От. Ну, таким чином робимо підсумок. І так, сьогодні ми вивчили тему відсотки, знаходження відсотків від числа. Так, відсоток – це 1 сота від величини. Тобто, щоб знайти 1% від величини, потрібно цю величину поділити на 100. І ми ще розв'язували задачі на знаходження відсотків від числа. Щоб знайти відсоток від числа, потрібно що? Цю величину, від якої знаходять відсотки, поділити на 100 та помножити на ті відсотки, які потрібно знайти. Це перше. Або ми повинні перевести наші відсотки в десятковий дріб і дану величину помножити на цей дріб. Так знаходиться відсотки від числа. Далі ми переходимо до практичної частини, до розв'язку задач з нашого параграфу.